BUY UP. Якщо ми додали оце вгору, BUY UP, це означає скупити все, викупити увесь товар. Звичайний buy – це є купувати, додали up – це є скупити або викупити все. Наприклад, investors bought up all the available land in the area. Інвестори викупили, розкупили усю доступну землю, яка була в цьому районі. Bought up. Або ж they bought up all the tickets for the concert. Вони викупили усі квитки на концерт. Тому щоразу, коли кажете "викупили", тоді буде BUY UP, або ж в минулому часі bought up. Sell out. Відповідно, якщо BUY UP – це викупити, то sell out – це розпродати повністю все. Sell і додаємо out. Наприклад, the concert was sold out in an hour. Тобто квитки на концерт були розпродані за годину. Sold out. Я думаю, що подорожуючи чи спілкуючись англійською, ви час до часу чули це фразове дієслово sell out. Ще одне речення. They sold out of bread by noon. До полудня вони продали увесь хліб. Sold out.